В Україні зараз зима і холодно, і паскудно, то дощ, то сніг. І я вирішила для вас зробити таке тепле, приємне осіннє відео і прогулятися разом з вами біля Капітолію, біля Остінського Капітолію. Це сама-сама головна споруда. Тож, як кажуть американці, let's go! І я хочу поділитися з вами вісьма цікавими фактами про Капітолій в цілому. От ви зараз уже бачите цей самий Капітолій, он там спереді він у нас, бачите, така велична споруда. Ні, це не Капітолій, це просто один з виходів до Капітолію. А ми з вами гуляємо, і я розповідаю вам про цікаві факти. В одному із своїх відео якось я сказала таку фразу «У TEXAS все велике». І цю фразу говорять самі техасці, і говорять вони її постійно, і так ще таке, знаєте, таке обличчя роблять такі. А, ну ви ж розумієте, про що я, до речі. Ось собі тихенько лежить людина. Це ніякий не бездомний, це просто людина собі так відпочиває на лавочці. Гуляла, стомилася, лягла. Для американців це дуже типово, вони можуть себе так вести, вони взагалі часто ведуть себе як діти. <laughs> Мене постійно буде щось відволікати, але я буду намагатися, я тренуюся, намагатися притримуватися однієї лінії. Так от, я вам сказала, що в TEXAS, в Остіні, найбільший Капітолій після федерального Капітолію, самого головного, який знаходиться в Вашингтоні. Зараз ми з вами потрошечку таки будемо підходити до самої споруди, і отут, на, бачите, на вікнах, на вітражах є різні зображення. Я потім, трошечки пізніше, я розкажу і про ці зображення деякі цікаві факти. От ми бачимо, це якби не фронтальна частина Капітолію, це його задня частина. Але ви бачите, що все-все в лісах, все зараз на реконструкції, гуляють вільно люди, гуляють люди з дітьми, і сам Капітолій відкритий для відвідувачів. Тож ми обійдемо його з одного боку і потім таки підемо з вами безпосередньо в сам Капітолій, тому що я хочу показати вам, який він із середини. Отже, я вам казала фразу, що в TEXAS все велике, і, звичайно, Капітолій також великий, це є гордість техасців, і вам кожен скаже, що наш Капітолій техаський, він навіть більший, ніж в Вашингтоні. І щоб ви розуміли собі, його висота становить дев'яносто чотири метри, якщо я не помиляюсь. Другий цікавий факт – це так зване будівництво за угоду за землю. Тобто цей Капітолій, вся оця громадна споруда була побудована не за гроші, а за угоду. Оце ж такий собі дух підприємництва, який властивий американцям от і до. Капітолій побудували не за гроші свого часу, а його побудували в обмін на три мільйона акрів землі. Щоб ви собі розуміли, один акр – це приблизно як футбольне поле. І от оці три мільйони акрів, це називалось Ранчо Хіт. Це одна з найбільш величезних ранчо в світі. Це така відома історія. Ця земля розташована в Панхедлі, і на сьогоднішній день ця угода являється однією з найбільш незвичайних взагалі в історії США. Ті, хто дивиться моє відео постійно, вже знають мою якусь таку дивну любов до дерев. Хоча що б тут такого дивного? І я вам хочу зараз показати не просто дерево, це теж частина TEXAS.
Отже, тут росте велетенський дуб, це одне із найстаріших дерев, яке взагалі росте в цій частині Остіну. І це дерево має власну історію. Щоб ви собі розуміли, цьому дереву десь чотириста-п'ятсот років. Вдумайтесь в цю цифру. Оно, білка сидить, їй взагалі пофіг, скільки дерев, скільки дереву років. Кажуть, що цей дуб став а, свідком багатьох історичних подій. Реально. Тобто, коли біля нього ходиш, від нього навіть така енергетика якась специфічна. І воно дійсно справляє це дерево враження не те, що дуже великого старого дерева, а якогось неймовірного, просто фантастичного. Подивіться, його гілки лежать на землі, і воно все укріплене, і там є спеціальні такі таблички, які говорять про те, що допоможіть нам зберегти це дерево, воно унікальне. Цей дуб був свідком здобуття Техасом незалежності. Він ріс набагато раніше ще, чим TEXAS став незалежним. Він був, міг бути свідком історичних подій, коли TEXAS був ще частиною Мексики. Щоб ви собі розуміли, в історичних архівах зазначено, що ще в тисяча вісімсотих, вдумайтесь в цю цифру, роках, під цим деревом вже збиралися, о, бачите, яка красуня сидить, під цим деревом збиралися політики, активісти, місцеві жителі, які обговорювали важливі питання. Є декілька легенд і міфів про цей дуб. За однією з легенд, цей дуб являється деревом мира. У всіх голуб миру, а тут дуб миру. Тому що під цим дубом збиралися племена, корінні жителі Америки задовго до того, як сюди приїхали перші переселенці, і саме ці корінні племена тут обговорювали якісь мирні питання. От розгалужені такі великі гілки цього дерева нагадували про силу, про єдність. Ви знаєте, у мене він трошки чимось асоціюється з отими деревами з фільму «Аватар». От щось таке є, якась відсилка для мене була. І по енергетиці взагалі цей парк біля Капітолію, він дуже класний по енергетиці. Тобто вам не хочеться звідси йти. Здавалося б, що тут такого особливого, але вам гуляється тут дуже легко і дуже приємно. Дійсно, видно, саме в цій території така класна, напоєна, якась спокійна енергетика. Також цей дуб в цілому символізував витривалість, силу і довговічність. Це природна метафора для TEXAS, який, ви знаєте, славиться своєю стійкістю та духом незалежності. Незважаючи на те, що коли сюди приїжджаєте, вам здається, що TEXAS такий трохи провінційний, то він якийсь такий, наче, знаєте, ковбої, дикий захід. Але насправді TEXAS – це як той вулкан, коли, коли він одного часу мав отаку активну, сильну історію і просто він клекотав від революцій, від тих подій, які там відбувалися. Тобто він був як гаряче жерло вулкана.
А ми з вами гуляємо далі, і третій факт про Капітолій – це те, що він був збудований з рожевого граніту. І саме цей граніт, він і добувається на території TEXAS в окрузі Бернет, якщо я не помиляюсь. І це додає такого унікального і трошки розкішного вигляду всій цій величній споруді. До речі, от там на самому верхів'ї ми бачимо, ну давай, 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 от так. Ми бачимо з вами отаку от цікаву статую. Це статуя Леді Свободи. Вона зроблена з бронзи. Вона, якщо я не помиляюсь, то важить близько дев'ятисот кілограмів і має а, висоту, по-моєму, п'ять метрів. Я точно знаю, що її встановлювали в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Це я пам'ятаю, тому що три восьмірки. І на той момент, щоб установити на таку висоту, таку важку статую, потрібно було <laughs> просто інженерне диво, і техасці з цим справилися. Вона тримає в одній руці зірку, а в іншій вона тримає меч. Дуже цікава символіка, і взагалі про зірки. Тут в TEXAS я вам неодноразово казала, що дуже багато зірок кругом. Вони... Зірки можуть бути кругом, а починаючи від дверей будівель, домів і закінчуючи підпорами мостів. Кругом будуть зірки, в символіки кругом. Да і сам TEXAS називають Lone Star State, що означає штат одинокої зірки. Це теж якби така а, одинока, горда, а, сильна зірка, яка символізує весь штат, тобто його незалежність, його свободолюбивість. Дуже довго TEXAS вважався країною в країні. Тобто вони і зараз періодично піднімають тему якоїсь такої своєї власної незалежності. До речі, сама статуя Леді Свободи виконана в такому класичному античному стилі, і в неї на голові лавровий вінок. Тобто все-таки у американців, у них вони із Старого світу привезли оцю якусь тягу до класицизму і до античності. Вона в них є, але проявляється вона не дуже часто. А ми з вами подорожуємо далі, і зараз ми зайдемо всередину самого Капітолію, але поки ми будемо туди заходити, я вам розкажу ще дещо цікаве. А саме, що в дев'яносто третьому році було розширення Капітолію, але яким чином? Під землю. Тобто під землею є ще дуже багато різних споруд, які збільшили простір, не порушуючи архітектурного цього самого такого дизайну. Тепер під землею є додаткові офіси, бібліотеки і навіть кафе. Але більшість туристів навіть не підозрюють про те, що існує під землею. І ще один цікавий факт, про який я вам зараз скажу. Пам'ятаєте, коли я підходила тільки з задньої стін, задньої частини Капітолію, і там на вітражах, я вам казала, подивіться, там на одних із вітражів зображені були змії. Здавалося б, до чого тут змії до TEXAS? Ну, по-перше, тут багато змій живе. І я вам про ті змії вже розказувала. Хто не бачив, то подивіться одне з моїх відео, де я розповідаю, як я гуляла з тими зміями. Вірніше, не зміями, гуляла і знайшла здоровенну гримучу змію. Але зараз не про то мова, а про те, що чому змії зображені. Так от, ви ніколи не здогадаєтесь, але змії – це натяк на дух незалежності TEXAS. І саме у цього натяку є гасло, яке звучить на англійській мові дуже цікаво. Don't tread on me, що перекладається як «не наступай на мене». І саме отаке гасло використовувалось під час війни за незалежність. Уявляєте собі? Всередині самого Капітолію є дві великі зали. Перший – це зал представників. У ньому знаходяться індивідуальні робочі місця для законодавців, і кожне має свій по-своєму унікальний дизайн. І друге – це зал Сенату. Відрізняється елегантним оздобленням і старовинними меблями в такому собі, знаєте, вікторіанському стилі. До речі, я дуже полюбляю цей стиль насправді. Зали прикрашені деталями у стилі відродження, і все це в цілому справляє таке, знаєте, з одного боку серйозне, а з другого дуже світле враження про це приміщення, про цю споруду і, звичайно, про тих людей, які тут знаходяться, і про працю цих людей. Всередині Капітолію можна побачити дуже багато символіки. Так, це можуть бути і зірки штату, і вона тут є в центральній ротонді, є прапор, є дубові гілки, про дуб я вже вам сьогодні розповідала, прям як у Льва Толстого про величний дуб. Давайте підемо в центральну ротонду, ось сюди центральний зал, і подивимося, як воно виглядає зсередини, тому що купол зсередині виглядає ще більш величним і справляє дійсно таке враження. І дуже багато людей стають в центрі цієї ротонди і розглядають, як ці куполи зроблені. До речі, по периметру тут ви бачите, це портрети всіх губернаторів, які були за весь період TEXAS. Як я вже вам і казала, у центрі під куполом знаходиться зірка. Вона має два з половиною метри в діаметрі і оточена надписом The Republic of Texas, TEXAS, як вони кажуть. Я вже казала, що по периметру всієї ротонди йдуть портрети губернаторів, всі, які існували ще з часів республіки, і це теж додає певної динаміки, тому що ці портрети, вони розташовані по спіралі. Дуже такий цікавий прийом. І отут у нас, бачите, це план розміщення всього Капітолію, як він розташований. І тут ідуть повністю списки всіх кабінетів, хто де знаходиться. От так от.
Звичайно, такої величної споруди не може не бути якихось містичних історій. І отак, наприклад, у Капітолію є така теж містична історія, їх декілька. Одна з них – це про привид Капітолію. Кажуть, що будівлю переслідує привид, ну, взагалі привиди. І один із найвідоміших – це привид <laughs> бригадира, який загинув під час будівництва, впавши з верхнього поверху. Відвідувачі та працівники часто говорять про те, що вони чують якісь дивні звуки, вібрації і так далі і тому подібне. Подивіться ось іще раз, як це все виглядає. Дійсно, дійсно так, як нам показують в американських фільмах, тому що часто ми це можемо бачити. І отут ви бачите цю спіраль. Отак воно все це виглядає. Давайте і подивимося більш детально. До речі, до речі, Капітолій насправді являється ще й частиною поп-культури. Подивіться вон туди наверх. Подивіться, я вам зараз трошечки призбільшу, щоб ви побачили. Тобто спіраль, спіраль, а там іще маленькі сходинки, щоб ви могли вийти на самий верх і подивитися з самого верху. Я туди не йшла, відразу вам кажу, бо це для мене зависоко, але в цілому це виглядає дуже цікаво. Так от, я почала говорити про поп-культуру. І не, і не просто так. Тому що Капітолій часто використовують саме це приміщення, його використовують в кіно і на телебаченні. Він з'являється в фільмах та серіалах, які знімалися в TEXAS. А я ж тут надивилася всього, і тепер я буду повільно просуватися до виходу, тому що коли я тільки заходила сюди, по-перше, я бачила групу з екскурсоводом, але я не стала до них прислухатися. А по-друге, я хотіла подивитися ще на дещо цікавеньке. І покажу вам це цікавеньке зараз, тому що тут будуть деякі скульптури, які пригорнули мою увагу. А саме, ага, це ще не скульптури, це у нас якраз портрети всіх-всіх губернаторів, які були в TEXAS. Бачите, деяких портретів немає. Зверніть увагу, є імена, але немає фото- фотокарток, тому що це не намальовані портрети там пензлем художника. Це фотокартки. І, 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 і давайте я вам покажу дві таких знакових скульптури. Це скульптура Остіна, тому що це живі люди були. Це скульптура Остіна, а інша буде скульптура Х'юстона. Так, ці дві статуї виготовлені з мармуру місцевими скульпторами, і вони, по суті, представляють дві епохи TEXAS. І ось цей симпатичний статний чоловік в такому трошечки ніби індіанському одязі, це ніхто інший, як Сем Х'юстон. Він був військовим, політиком і першим президентом Республіки TEXAS. Саме він очолив армію TEXAS під час вирішальної битви під Сан-Хастіно. У тридцять шостому, тисяча вісімсот тридцять шостому році, і яка принесла перемогу Техасу над мексиканською армією. Другий чоловік – це Стівен Остін, відомий як батько Техасу. Він був лідером колонізації регіону і залучив перших англомовних поселенців, так званих, так званих старих триста. Там триста спартанців, а тут триста старих. І, як ви вже здогадалися, що місто Остін носить саме його ім'я. Тобто він дійсно як батько Техасу. А тут у нас іще одна відома особистість, а саме це ніхто інший, як Девід Крокет. Щоб ви собі розуміли, це політик видатний і мисливець. От вам welcome to TEXAS. Крокет став відомим політиком США, був обраний до Конгресу від Теннессі. Його часто називали диким депутатом, оскільки він виступав за права простих людей і виступав проти централізованої влади. А до того, як Крокет став політиком, він здобув славу як дуже видатний мисливець. І взагалі його постать має дуже багато легенд. І це взагалі культова фігура, яку знають в Техасі. Ну, кожен, всі знають про цю людину, і всі це, ну, таки, знаєте, якби легендарна особистість. От. Ну, для мене це було дуже цікаво, тому що як людина з мисливця може стати в політики, да ще й в конгресмени, але насправді може, бачите, нічого такого в цьому немає. Все можливо. До речі, Крокет славився ще й такою штукою, як виживання на Дикому Заході. І це було таким культовим на той момент, і зараз це передається із уст в уста, як якась така, знаєте, дивна історія. Тобто він був не лише політичним діячем, але й знаменитим героєм і мав дуже багато різних пригод. Також історики стверджують, що Крокет в один момент полишив кар'єру політика і вирушив до Техасу, де в того часу велася боротьба за цю незалежність. До речі, у тисяча вісімсот тридцятому році Техас був частиною Мексики, але напруженість між поселенцями і мексиканською владою весь час росла, тому що люди хотіли бути автономними і незалежними. І у тридцять шостому році, вісімсот тридцять шостому, починається, що правильно, Техаська революція, коли поселенці виступили проти Мексики. І після перемоги у війні з Мексикою Техас оголосив себе незалежною республікою. У період існування незалежної держави це було з тридцять шостого по сорок п'ятий роки. Використовувалась так звана самотня зірка, яка використовувалась буквально кругом, на прапорах, на всьому, і зараз вона ще збереглася. От зараз, гуляючи цим парком, тут є така атрибутика від тих палаючих років, від тої революції, від тих військових дій. Бачите, тут є справжні пушки, є різні пам'ятники, є маленькі ротонди. Тобто ви це все можете бачити на моєму відео. І взагалі враження від цього парку, незважаючи на військову якусь атрибутику, і незважаючи на те, що пристрасті кипіли як в котлі, насправді зараз це все трошечки, знаєте, впало на дно і трошки стихло, але я думаю, що техасці насправді не такі вже тихі, не такі мирні, якими можуть зараз здаватися. Он, бачите, там на вершечку теж є зображення зірки. Так. Це битва під Аламо. І он та зірка. Це якраз та битва, яка вирішила, стала вирішальною для незалежності TEXAS як самостійної території. До речі, TEXAS приєднався до США у тисяча вісімсот сорок п'ятому році як двадцять восьмий штат. Але його історія незалежності залишилася дуже важливим елементом ідентичності і історії в цілому. Незважаючи на те, що, бачите, кипіли пристрасті, відбувалися революції, війни, і КАПІТОЛІЙ – це таке чільне місце, і парк біля КАПІТОЛІЮ – це центр, такий собі центр-центр вже, якби центр серця TEXAS і серце а, Остіну також. Але незважаючи на це, ви бачите, наскільки приємна атмосфера, наскільки сонячна, наскільки приємно тут гуляти, і це улюблене місце для а, всіх техасців. Це улюблене місце для туристів, тому що сюди дуже багато приїздить людей з сім'ями, з дітьми. Тут можна бачити просто такі якби пікнічки, ну не пікнічки, а такі як привали прямо на траві. Ніхто не забороняє дітям бігати по газонам. От, і, в принципі, відчувається дуже така вільна атмосфера і видно, як ви бачите, трошечки будівлі самого даунтауну, тому що, як я вже сказала, це саме це серце а, Остіну. Я вже неодноразово в своїх відео казала, що Остін, він не трохи нетиповий такий, він трошки не схожий на такі урбанізовані а, американські міста. Він має якусь свою душу, він має своє серце, він має свій певний вайб. І в залежності від того, в якій саме частині Остіну ви будете, він, знаєте, як той хамелеон, він може на вас справити зовсім-зовсім різні враження. Ось ви прийшли до КАПІТОЛІЮ, ви побували всередині сьогодні зі мною, і у вас якесь така трошки якогось такого від-, вікторіанського відголосся є. Ну, залишиться такий присмак. От вам, будь ласочка, квіти на початку грудня, чому б і ні? Тому що це саме відео я знімала його трошки раніше, і все на мене не доходили руки до того, щоб змонтувати вам його. То я хотіла Різдво показати, то ще щось, то ще. І в мене до цього КАПІТОЛІЮ не доходили руки. А от дійшли руки до цієї білки. Білки, до речі, тут дуже наглі. І коли я... <laughs> І такі, знаєте, вони зовсім не бояться людей. Коли, коли я тільки підійшла до зони КАПІТОЛІЮ, там з іншого боку ріс здоровенний пекан. До речі, про пекани я хочу зняти окреме відео. У мене вже є на них матеріал, я вам розкажу про ці горіхи, бо там є що розповідати.
І от у мене в кишені був цей пекан, і вона його унюхала, дивіться, вона не боїться, вона всім своїм виглядом показує мені, що давай мені той горіх, що ти собі думаєш, давай, давай. От. І <laughs> вона таки той горіх потім отримала, тому що я її відзняла. Дивіться, а та-та-та-та-та. Вона собі далеко не пішла, вона там таки тусувала. Я потім ще робила, коли кружечок, вона до мене знов підбігла, і я таки погодувала її тим горіхом. Так що ця білка не просто так скакала в мене перед очима. Давайте з вами ще трошечки прогуляємося по парку, і я хочу наостанок підійти до а, одного такого цікавого пам'ятнику, до меморі-, до меморіальчику. І там теж багато людей фотографується. Я хочу показати вам а, таку собі інсталяцію в пам'ятнику зроблена, таке як становлення TEXAS, тому що там від якихось іспанських ідальго на конях і закінчуючи а, тими людьми, які колонізували TEXAS. І ми розуміємо, навіть з цього простого пам'ятнику можна зрозуміти, що насправді а, це місто і це територія, весь TEXAS – це земля людей, які обробляють землю, це земля людей, які випасають а, худобу, це земля простих людей, які дійсно дуже просто живуть насправді, але ж техасці, вони люблять гламур. Але це такий дуже специфічний. Я в своїх відео вже показувала там якісь магазини, і якось я розкажу, наскільки, як саме вдягаються жінки, чоловіки, як вони святкують. Але подивіться, бачите, зовсім, здавалось би, просто, ну, хлопчик тягне козу, а он ідуть оці лонгхорни, це відомі на весь світ, оці техаські корови з довгими рогами. І, в принципі, від цього пам'ятнику в цілому, навіть мені він би, якби не пам'ятник, а якась скульптурна композиція більше, більше для мене скульптурна композиція. І навіть від нього, дивіться, маленька дитина на руках у жінки. Чоловік, до речі, в нього в руках вам не видно, але в нього в руках тавро для того, щоб е, таврувати худобу. От, дівчинка, яка годує, кого вона там годує, вівцю. Тобто це якесь таке, знаєте, не таке щось епічне, не таке щось, як любили наші, знаєте, радянські пам'ятники, такі всі, як вироблені з куска каменю. А це дуже проста така штука, яка нагадує, коли відбулася колонізація TEXAS, коли TEXAS став незалежною республікою, а потім, коли вже TEXAS доєднався до Америки. І, в принципі, от такі спокійні нагадування, такі спокійні розповіді про свою історію, мені здається, он, бачите, то якраз це тавро, набагато легше заходять людям, і коли немає такої надмірної героїки, це сприймається як щось таке близьке, рідне і, на мій погляд, Буденне те, що біля нас кожен день може бути. Буденне не в тому сенсі, що воно нудне, а буденне в тому, що так, це те, що було з такими ж людьми, як і ми з вами. Немає оцієї такої, знаєте, відірваної від життя якоїсь такої епічності, яка притаманна лише супергероям і, і, і суперлюдям. Але ми всі, адже ми всі проживаємо кожен день свого життя. І тим паче зараз, коли в нас такі важкі, складні часи, я вважаю, що нам так треба брати трошки приклад, мабуть, що з тих техасців, тому що вони не гризуться так сильно одне з одним. Я і зараз в них не бачу такої сильної якоїсь гризні, щоб вони так хейтили одне одного. І в мене буде ще декілька відео, я хочу зробити саме про мову, не про англійську, про нашу українську. І про ставлення українців одне до одного. Нам дійсно треба повчитися якимсь мудрим речам, простим у інших народів. Я вважаю, що це, як казав класик, і свого не цурайтесь, і чужому навчайтесь. І от я думаю, що саме таким речам треба навчитись. А я продовжую гуляти по парку, показувати вам сонце, показувати вам приємну, теплу, неспекотну погоду. І я дуже вдячна, що ви сьогодні були зі мною. Я дуже надіюсь на те, що ви дізналися сьогодні багато нового. Я дуже надіюся, що вам було класно, спокійно, кайфово. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Я з радістю спілкуюсь з адекватними людьми. Всіх вас обіймаю. Ваша Ira Texas.